Його треба підтримати, його треба розважати.
Борітеся – поборете. Ці слова блаженніший Любомир Гузар звернув до трьох голів обласних рад, представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Наші села, містечка впорядкованіші, от наочно приїжджайте.
І заїхати і побачити.
Вони прийшли на аудієнцію до патріарха до його київської резиденції.
Там також треба було році обов'язково виділимо.
Голова Тернопільщини Олексій Кайда передав блаженнішому в дар керамічне зображення Зарваницької святині.
І це така е, невеличка подяка від, від громади Тернопільщини.
О, а то написане, так?
Так, так. Так.
Дуже, дуже сердечно дякую.
Голови Івано-Франківської та Львівської обласних рад у свою чергу повідомили про рівень
Чоловік і голова ради там обрані. Добре. Я, зокрема, на, на Йордан був у
Унів чудове місце, розвивається добре, теж активно фотограф.
співпраці із єпархіями греко-католицької церкви.
обласна влада, зокрема в особі обласної ради, тісно співпрацює з греко-католицькою церквою. Ми дуже добре спілкуємося і працюємо із владикою Війтишиним, з владикою Сімкайлом і з владикою емеритом Софроном Мудрим. І от буквально на днях був єпархіальний собор Франківської єпархії, в якому і я мав честь взяти участь і привітати від імені і обласної ради, і громади.
Завжди чекаємо у Львові, у Львівській області вас.
Дуже дякую.
Хочемо передати теж слова великої шани, великої подяки. Ну і такий збірник фотографій наших героїв, українських січових стрільців.
А дивіться, владика сам мені показував
Блаженніший подякував, нагадавши, його батько був січовим стрільцем. Самих голів обласних рад попросив взяти під опіку головні святині краю. Тернополян – Зарваницю та музей Йосипа Сліпого у селі Заздрість, франківців – музей кардинала Любачівського у Долині, львів'ян – рідне село Андрія Шептицького Прибутів.
і то від вас там і прадідів дуже заслужених допекти митрополитові і осмислити добре.
І головне – завжди і скрізь дбати про єдність християн нашої спільної Київської церкви.
Знаєте, що це треба збуджувати в народі бажання єдності. Знаєте, як би сказати, з долини йде воно, і нарід того хоче, воно має тоді дуже велику шансу успіху.
Гості наголосили, свобода – всеукраїнська сила.
Я видав розпорядження міський голова.
Вона буде дбати про мир між християнами у всіх куточках держави.
Чудове місце, розвивається добре, теж активно.
Ми є представники однієї політичної сили, тобто з усіх обласних рад тільки три обласні ради, які очолюють націоналісти. Так само маємо більшість в міських радах Львова, Тернополя, Франківська. Ну, от, хоча вже маємо, кажу, і фракцію в Київській обласній раді. Тобто переступили ми вже через Дніпро.
Добре.
О, та. І навіть шостого, та, шостого лютого були до вибори до Харківської обласної, ну, набрали десять відсотків. Але, розумієте, на Харківщині націоналісти десять відсотків – це вже потужно. То буде сто двадцять років.
Олексій Кайда також порушив тему Українського католицького університету, частина працівників якого вдалася до нечесної критики свободівської влади.
І думаю, що ми...
Знаєте, якийсь був, вони Україна має точно одне покоління, одне століття місцевого нашого патріаршого товариства тут в Києві.
Блаженніший Любомир закликав скрізь шукати компроміси і бути певним своєї сили. Тоді українці стануть господарями не лише у Львові, але й у Донецьку. Зараз становище братів у тім краї драматичне, вважає патріарх.
Вона вже там почала разом з... Вони живуть в страху.
Але їм треба додати відваги. В який спосіб? Переконати, що те, що діється, є, чи, скажімо, на Заході, є на користь України. І що воно не приносить ніякої небезпеки, загрози для них. Бо це представляють, бачите, якби вони прийшли сюди, що би вони з вами зробили? Навпаки, подивіться, вони би добре зробили. І ті люди наберуть духа. Їм треба піддати духа.
На прощання голови трьох обласних рад узяли у владики Любомира Боже благословення. «Борітеся і поборете», – пообіцяв патріарх.